Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Ще трішки і розпочнеться обмін душ, він має бути 24 червня, і вже відомі всі герої, кого нам хочуть запропонувати. Цього разу герої теж є хороші і буде з чого вибрати. Звісно, порівняно з новими горгульями чи ельфами і так далі, цих героїв є дуже багато зараз нових, вони вже трішки застарілі, як мінімум по статах, але все ж потрібно когось собі придивитися і залежно від потреб вибрати. Обирати варто індивідуально під себе, опираючись на вміння героя, колір і наявності інших героїв. Я ж коротко пройдуся по них, нагадаю, хто що робить, а вибір, як завжди, за кожним. Також на фото героїв можуть бути деякі неточності по цифрах, характеристик чи вмінь, адже я брала фото з інтернету, а дехто з героїв міг бути покращений чи погіршений на ребалансі. В будь-якому випадку переглянути героя можна буде, коли розпочнеться подія. Отож, з героїв темряви нам пропонують Чакашрота, це герой місяця Nyx, вона з вежі Стіксу і Пантеру в костюмі. Хто скільки буде коштувати, ще невідомо, але думаю, точно Чакашрот буде за 10, а от між Nyx і Пантерою є вагання, хто скільки буде. Розпочну з Чакашрота, це герой місяця 2021 року, тобто не такий і новий герой. Він повільний масовик 235% по всіх, що насправді мало, як для такого набору мани. А ще він може накинути сповільнення мани, якщо на ворогах є баф, що сприяє набору мани, а ще не дасть поставити всім ворогам будь-які бафи, тобто накине такий ефект. Це герой на пришвидшені режими, тож я не бачу сенсу його брати. Хоча те, що він робить, є корисним вмінням, але не настільки, як на повільний набір. Тож, якщо маєте, то ок, а для вибору краще розглянути когось іншого, тим більше, що далі буде цікавіше і є з кого вибрати. Ще один герой темряви – це Nyx. Мана в неї Стікс або ж заряд, як кому зручно називати. І вона масовик за X1 це 220% всім ворогам і 40% атаки всім союзникам. Вона на всіх етапах заряду по всіх із усіма працює. Х2 вже шкода 360%, а ще зріз захисту на мінус 34%. Ну і найпотужніший X3 заряд – це 395 шкоди і мінус 44% зріз захисту, і плюс до атаки союзників 50%. Тож, як на мене, вона хороший варіант для вибору, адже може доповнити команду як масовик з бафом до атаки та ще й зрізом захисту. Особливо, якщо в команді ще використовується герой-масовик чи герой по трьох. І залишається Пантера в костюмі. Свого часу це був топовий герой оборони, поки її не порізали, а потім не випустили сотні сильніших героїв. Але все ж вона непоганий масовик зі стихійним зрізом броні і імункою всіх ворогів до бафів. В принципі, як і Чакашрот, але вона швидка, і це дуже потрібне вміння, особливо зараз проти різних лунів, менів і багатьох інших схожих героїв.
Ну і вона в костюмі, а костюм Пантери дасть підсилення. А ще в ребалансі на червень, який пройшов нещодавно в грі, костюми героїв першого фестивалю івентів, і відповідно пантери отримали ще більше підсилення, і стати в неї збільшились. Більш детально про ребаланс ви можете глянути ось в цьому моєму відео. Серед героїв святині досить хороший вибір. Це Матильда, Лаоху та Джекан. Лаоху з ним все просто. Це швидкий шотер 605% шкоди. І від нанесеної шкоди відхиляє себе на 50%. В принципі, це все по вмінню, але є ще один момент. Як і Сяоту, він має пасивку, що відключає вміння прислужників, і це дуже круто працює. Ніякий прислужник не зможе вдарити вашу команду, чи вкрасти якийсь баф, чи ману, або якусь отруту навішати, тобто вони висітимуть на противнику, але нічого не вдіють. Тож, взявши його в команду противника з прислужниками, можна дуже допомогти всій команді і ще й швидко шотнути когось з них. Матильда в нас з Морловії, і вона вішає паразитів. Ну і ще перед тим травить всіх. Звісно, це вдасться, якщо нема захисту в них. Також вона ще дає цілі на 50% більше шкоди від недугів, тобто різного роду горіння, вода і так далі. Ну і так як вона теж отруту вішає, то і від неї шкода збільшиться. А ще є шанс 25% обновити недуг. Її добре брати, якщо ще є інші хороші травильники в наявності, і плануєте робити акцент саме на це. В принципі, вона, як і самостійна одиниця, теж нанесе хороший рівень отрути під збільшенням. Ну і звісно, на турніри без відхилу вона підійде. Не знаю, чи її чи Лаоху запропонують за 10. Бо Джекан, я все-таки думаю, буде за 20. І давайте про нього поговоримо. Це перший герой зі стихійної сім'ї, якого пропонують на обмін душ. Ну і він з Андрією були першими запропоновані до виклику на події змагання стихій. Він дуже швидкий масовик 200%, а ще ворогам, залежно від кольору, накине різні недуги. З ним все просто, потрібен в команду масовик, який дуже швидко набере ману, його можна розглянути. А ще так як він стихійний герой, то так само як і інші стихійні герої, буде робити такий собі стихійний камінь на полі. Серед героїв вогню цього разу теж хороший вибір. Тож потрібно подумати, що саме з вмінь героїв потрібно. Пропоную тут Барклі, Ереба і Фенексу. Навіть не маю припущень, кого поставлять за 10, може Ереба. Фенекса – середній лікар, який ще дає шанс критичного удару і атаку всім союзникам. І їй, до речі, на ребалансі пофіксили пасивку. Вона пасивкою не давала на 50% відродитися противнику, а тепер на 80%. Це, до речі, ще один плюс, якщо є противник, який може воскресити команду, то вона з великим шансом може цьому завадити. Тож, як на мене, прекрасний герой підтримки, і якщо потрібен червоний лікар з атакою і так далі, то вона хороший варіант для вибору. У мене, до прикладу, немає жодного вогняного лікаря п'ятизіркового в наявності, то Фенекса дуже б пригодилася.
Ереб з маною Стікс, тобто зарядами, як і Нікс, він з вежі Стіксу. Шотер, який перед ударом знищує прислужника з цілі. За X1 520%, X2 610%, X3 675% шкоди. А ще за X2 і X3 він ставить заборону на нового прислужника і покарання 200 шкоди за спробу його поставити. Це той випадок з героєм, що його якраз ефективно використовувати на X1 заряд, або X2, бо за X2 ще заборона буде на прислужника. Але, на жаль, тільки одній цілі. І, звісно, якщо це потрібно, і є такий ворог, що ставить міньйона. Бо він все одно по одному противнику б'є, і чекати на X3 фактично як набір повільного героя, щоб нанести трішки більше шкоди, недоцільно. Краще пару раз по 520% нанести, ніж раз 675%. Якби це був масовик, то це інша справа. Ну і якщо брати героя на захист, то заряди працюватимуть по-різному. Лише в атаці це можна використати так, як нам потрібно. Також якщо розрахунок на мега-прислужника, то у противника він не забереться. Забереться лише пів хп мега-прислужника, а далі піде шкода вже та, що герой наносить. А тепер Барклі. Це герой з івенту «Могутні домашні улюбленці». Він відомий своїми вибуховими паразитами. Б'є по цілі 300% і ще по двох рандомних ворогах, і вішає їм по паразиту. Якщо паразита не вихиляти, а герой загине, то ближні вороги отримають 500 шкоди. Хороший герой і на атаку, і на захист, адже і відхил забере, і ще може додаткову шкоду нанести. З героїв природи маємо на вибір Сільварію, яку швидше за все за 10 запропонують, королеву Анну і зеленого лицаря. Скажу зразу за Сільварію. Якщо її маєте і користуєтесь, то вона серед героїв місяця ще нормальний герой. Не найкращий, але нормальний. Більше через те, що ріже захист, хоча й не набагато, мінус 34%. Але брати героя місяця серед такого вибору інших не раджу, навіть якщо вона 10 героїв буде коштувати. Королева Анна – це герой з таунтом, але, як і більшість подібних героїв, має повільний набір мани. Ще вона дає захист і плюс до генерації мани всім союзникам, і аж на 6 ходів. А ще, здається, їй на якомусь ребалансі відхил додали. Вже на обміні душ можна буде переглянути точно. Ну і якщо їй дати альфа-злам, то починати битву вона буде з таунтом. Однозначно крутий герой, і якщо немає ще героя, що має таунт, а він потрібен, то варто до неї придивитися, бо таке вміння дійсно допоможе і в атаці, і в захисті. І Зелений лицар. Він з сім'ї Авалону, але виходив вже коли багато сімей об'єднали в перший фестиваль івентів. Отож він середній масовик, який перед нанесенням шкоди зрізає захист противнику. Шкода 235%, здається, поки не збільшували її ще, але зріз перед тим. А потім він собі поставить таку мітку, через яку, якщо він загине, відродиться і нанесе всім ворогам 710 шкоди. Тож, якщо це все вдасться, то противник отримає хороший рівень демеджу.
А якщо обирати між королевою Анною чи лицарем, то варто врахувати, чи більше потрібен таунт, чи масовик, а обидва герої хороші. Ну і герої льоду ще залишилися. Тут в нас на вибір колись топова Міріам та Міднайт, Тінсель та Хімерос. Тож давайте з Міріам та Міднайт починати. Підрізали її не раз, нещадно і просто жахливо. Хоча порівняно на теперішню ситуацію з героями в грі, то її вміння навіть якби не підрізання, початкове, вже не настільки топове було б. Вона прикликає собі і ближнім союзникам прислужника з 30% ХП і атаки. Прислужник хіліє їх кожного ходу і скидає недуги, якщо ті є чи будуть назад ворогу, а ще дає бонуси до атаки собі і ближнім союзникам. Ну а овер від хіла, який був раніше, в них забрали. Ну і корисним в героя є те, що пасивкою, щоправда з шансом 50%, це теж порізали, було 100%, може вкрасти баф з когось рандомно. Коли дивишся на цього героя, то мимоволі думаєш, о, Міріам та Міднайт, це ж топ, але коли придивляєшся добре до вмінь, чи вірніше до того, що лишилося, то не так вже й хочеться цього героя. Тож в мене суперечливі відчуття. Далі Хімерос, він з Купідонів і він дуже швидкий по набору мани. Робить диспел, але тільки одній цілі, а потім наносить їй ще 460% шкоди. А ще ставить собі і ближнім союзникам збільшення шкоди від вмінь на 40%. Тож його ефективно ставити посеред героїв, що теж наносять шкоду, особливо якщо це масовики чи герої по трьох. І ще залишається Тінсель, це швидкий герой по трьох, 340%. Потім прислужника дає всім союзникам, як це роблять і інші зимові герої, а ще зріз захисту від мінус 14% до мінус 54%, залежно від синього каменю на полі. І аналогічно накладання сліпоти від мінус 10% до мінус 50%. Тінсель може бути в команді атаки і захисту, адже це і швидкий набір мани, і хороший рівень шкоди до цього, та ще й недуги, такі як осліплення і зріз навішає. Якщо треба такого плану героя, то вона нормальний варіант. Отож, саме таких героїв дадуть нам цього разу на обміні душ, якраз ще є пару днів, щоб подумати, кого краще взяти. Ну і як розпочнеться подія, то можна буде роздивитися героїв і на зламі, і без, і які точні цифри по вмінню. Бо, як я і говорила на початку відео, багатьох покращували і погіршували, за декого я пам'ятаю або знайшла інфу, а когось могла пропустити. Але там можуть бути просто незначні погрішності в цифрах і все. Тож на початку обміну подивитесь і зможете прийняти рішення. Також пишіть, хто ваш фаворит на цьому обміні душ або про свій досвід, кого маєте з героїв, це допоможе комусь прийняти рішення і, я думаю, багатьом буде цікаво. Я, до прикладу, з цих героїв не маю жодного, лише Пантеру без костюму забрала на виклику долі. Але моїми фаворитами є королева Анна, Фенекса, Джекан, Тінсель, ну і інші, в принципі, є непогані. А на цьому у мене все. Якщо відео було цікавим і корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!